Всім привіт, друзі! Ми сьогодні зануримося у світ, де звуки оживають, а ритми стають зброєю. Це Sprunki Adventures in Melodia. Приготуйте навушники, зараз буде гучно, весело і дуже мелодійно. Починаємо з першого персонажа. Наш Орен, звук дуже дивовижний. Ми надіємося на цей вибух емоцій, але спочатку уже виходить дуже-дуже файно. Наш бот файний. Венда. Пустила. Але ритм виходить прикольний. Ух ти! Друзі, я надіюся, що тут буде хорор. А ви поставте пальчики вверх, якщо ви теж думаєте, що тут буде хорор. І обов'язково грайте разом з нами. Йдемо далі. Ух ти! А персонажі взагалі прикольні йдуть. Такі мелодії, яка додає настрою нашому життю. Ха, клас! Вау! Скай! Тобі йде ця шапочка. Йдемо далі. Вау! Друзі, мелодії тут просто бомба поставили. Це просто неймовірно. Мелодії получаються плавними, веселими і дуже-дуже такими енергічними, навіть я б так би сказала. Sprunki Adventures in Melodia – це не просто гра, це справжній музичний всесвіт, де ти керуєш чарівним створінням на ім'я Спрунки. Його мета – повернути гармонію у світ, який загруз у хаосі тиші. Тут усе живе звуком дерева, тварини, навіть земля під ногами видає ритм. Але коли злий диригент викрикав головну мелодію світу, музика зникла, і тільки наш герой може її повернути. Друзі, повернемо нашу мелодію. Йдемо далі. Мені дуже-дуже цікаво, які персонажі в нас знаходяться зверху.
А ми поки прямуємо далі. Ой, яка молота! Тут сердечко. Давайте поки цих уберемо і будемо... Ух ти, це який новенький. Друзі, ми ще галерею подивимося з вами. Вау! Яка кралічка! Літуча миша. А цих я не знаю, це якісь нові. Але дуже-дуже гарнюсінькі які. А чорний? Персонажі просто відпадні. Друзі, у грі ти створюєш музику просто під час пригоди. Кожна дія – це звук. Стрибок, удар, навіть дотик до трави. В результаті з'являється унікальний трек, який змінюється в залежності від твоєї гри. Кожен світ має свій музичний стиль. Від спокійного лісового джазу до скаженого електрохаусу в техномісті мелодій. І я надіюся, наш технотрек буде в нашому хорорі. Але, друзі, не все тут весела імпровізація, є і серйозні моменти. Наприклад, битва з темними музикантами, тобто в нашому хорорі. І ми переходимо до хорора, друзі. Ух ти, так швидко. І ми зараз цю битву устроїмо. Вау! Вони кидають у тебе фальшивими нотами, а ти маєш відбивати їх ритмом. Я відіб'ю щас ритмом. Іншим. Вау. Чесно, іноді відчуваєш себе справжнім диригентом хаосу. Вау. Вау. Просто це, друзі, без слів. Це просто без слів.
Sprunki Adventures in Melodia – це гра, яка не схожа ні на що інше. Вона змушує тебе не просто грати, а відчувати звук. Це одночасно пригодницький платформер, звучний експеримент і справжня терапія для слуху. Якщо ти любиш музику, творчість і хочеш спробувати щось унікальне, ця гра точно для тебе. А ми йдемо далі показувати наших персонажів. Так, персонажі просто бомба. Ось такі чорно-білі у нас персонажі. Але з кожним персонажем, який я ставлю, появляється нова мелодія. Це просто відчуття ейфорії. Тепер твоя черга створити власну мелодію в світі Мелодія. Пиши в коментарях, який музичний стиль обереш: рок, джаз чи електро. І не забудь поставити лайки, якщо хочеш другу частину цього огляду, друзі. А ми ще покажемо останніх персонажів. І на дорожку покажу вам галерею. Тут новеньких немає. Я дивлюсь, тут ось новий заєць якийсь, зайка. О, єсть. Ось якісь новенькі у нас з'явилися. І я надіюся, вийде друга частина. Я би з радістю би хотіла в неї пограти. Я надіюся на другу частину, обов'язково вам все покажу, друзі. Розповім, як і що. Якщо десь будуть коди, я обов'язково вам всі коди скину в наш чат. Тут іде як комікс. А ви, друзі, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і нажати на колокольчик, щоб не пропустити нових відео. Всім до нових відео, всім па-па!